Так, всім привіт, народ! Сьогодні такий невеличкий коротенький обзор Т-150, можна сказати, спеціально для Олега. <laughs> Він хотів побачити. Пограємо так хвилиночок 10 в 25-ту ферму. І потім перейдемо на 22-гу. І будемо грати сьогодні на новій польській карті. Не пам'ятаю, як називається, зараза, це польські назви, це капець просто. <laughs> Зайдем, я вам скажу, розкажу, покажу. Я чуть-чуть сьогодні на ній поіграв, ну зовсім, так скажу зразу, чуть-чуть, там буквально пару хвилинок. Тому будемо дивитися разом з вами неї. Так, зараз я чуть-чуть піднастрою. В принципі, можна починати буде.
Ну що, в принципі, що можу сказати, я чуть-чуть поїздив, ну, в принципі, кайф. Що я можу ще сказати? Апарат непоганий, ну, супер. Якихось помилок я не побачив, по ідеї. Це переморгування, звісно, мене бісить трошки. Ну, все працює вроді як добротно. Даже бота ти зробив. <laughs> Ну, все ідеально працює в мене. Тільки чомусь кріплення якесь <laughs> незрозуміле. Так, косячок виден. Або я кріплення якесь неправильне взяв, або... Коротше, оцієї хрені немає верхньої, поняв? Що, блін, я навіть не знаю, як називається воно. Ти бачиш, що тут, типу, ну, зверху ж воно ж теж кріплеться. Отут, бач, немає оцієї херні. Боже, я навіть не знаю, як воно називається. Типу пальця цього, чи як воно правильно. Або я, може, неправильно навіску взяв, вибрав. Або плуг поганий. Хрін його знає. А ну-ка, зараз зайдемо в магазин. Так.
Ну, зараз я гляну, де ця херня. Може, я неправильну навіску взяв. Боже, де тут 350? А, ну тут є. Боже, як воно називається? Ви мені хоч скажіть, щоб я то не називав його хренью. Так. Вибір навішування. Трьохточкова фаркоп. Ну, в магазині воно присутнє. А якого біса воно на плугу не присутнє? Тобто А! От він звісає, <laughs> блядь. Він внизу. Він внизу. Тобто він не активний, по суті. Чіпляєш, і він десь пропадає взагалі. А якщо взяти той фаркоп, зараз я куплю з фаркопом. Так. О боже, що там мені перешкоджає? А, я понял. Ну зараз я якесь ще інше обладнання це прикуплю, гляну, і ще візьму фаркопа. А, ти маєш на увазі, якщо я це його візьму фаркопа, то я не вчеплю плуга. Я це зрозумів.
А, ну да, фаркоп це, блін, це даже хрен його знає. Це сугубо як причіпне, ну якби тягач, да? Фаркоп. Я так розумію. Це не навіска, да? Це сугубо щось таке, це тягач. Ага, я зрозумів. Ну зараз я тоді куплю якийсь культиватор, щось типу цього. Ні, воно це, короче, пропадає. Чи ні? Ну да, воно ж має бути з самого верху. Де ту верхню херню триматися. Ну, це поки один косячок такий. <laughs> Ну, подивись там. А так, ну, добротний ХТС. Зараз я ще гляну твого МТЗ. Що там по МТЗу? Там змінюється. Добре. Вот. МТЗюк.
Ага, руль я. Зараз купимо напередок щось, якийсь навантажувач. І назад якийсь там культиватор чи диску. <clears throat> Так. Де ця фігня? Ти що, в різному? Що? А. А щось воно це є. Ага, воно взагалі не хоче цепляти, ти поняв? Передок. Передок взагалі не цепляє. А задок. Задок цепануло. О, тут все окей вроде. Чи ні? Так, а тут я щось не можу зрозуміти, воно тут добре цепляє чи ні, бо я щось теж тут верхньої херні не бачу. Типу воно заверх тут зацепило чи ні?
То так має бути? Ні, вроді. Чи добре цепануло? Ну, бо боковушки я бачу, а верхушка так само, ну, типа. А, воно да, воно десь там, блін, собі гуляє. <laughs> Воно внизу десь собі гуляє. О. Коротше, єдина проблема, яка є, то це на вісці. Більше немає нічого такого. А, ну і якщо в МТЗі дивитись, то передок взагалі не цепляє. Неактивне. А так, в принципі, добротно. В принципі, непогано. Що у нас тут? Ого. Ну і він в землю вроді не прогрузає. Бачиш? Як будто скользить по землі. А якщо Т-150 взяти? Цей теж <laughs> поверху їде. Добре. Так, Юра, привіт. Справи чудово. Зараз будемо грати 22-гу ферму на новій карті. Я такого не навчився. <laughs> Ну, є куди рости, є.
Так, хлопаки, 22 ферма. Починаємо. Новенька карта. Новенька балдежна карта. Зараз будемо разом з вами дивитися. Так, бля, ну я тупанув. Грьобаний Alt F4, все, до побачення. Це пиздець, ну нахрена я так роблю? Ой, жесть. Та ну не гоніть, що воно знов застрягло. Так, коротше, нікуди не розходьтеся, через 5 хвилин запущу стрім по FS22, бо воно пиздарить, воно, коротше, та сама фігня, що вчора була. Ну це я, як обично, спішу, бляха, Alt F4, і воно зависло в мене. Надо було по-нормальному вийти. Ой, добре, зараз.